Матусю, дякую тобі за те, що ти мене зростила, ходить навчала по землі і не обтяла білі крила, за ласку, ніжність, доброту, недоспані безсонні ночі, за спільну прожиту біду, за плетену косу дівочу, за правду щиру, що й мене по правді вчила в світі жити, твоє терпіння неземне, що учиш нас любити.
Бабусю, дякую тобі за шрами в серці, що не раз своїми вчинками лишав, що не тримала ти образ, додому завжди виглядала, за зморшки втому у ногах, за те, що люблять тебе внуки, тепло підтримки у словах, натручені найкращі руки. Бабусю, дякую тобі. Твої обійми найтепліші, клонюсь низенько до землі. Тобі найкращі, найрідніші.
Ти найкраща в світі, мамо, можу сказати прямо. Без тебе день вже не такий, і сумніший, і простий. З тобою я завжди весна, твоя ласка доброта. Я зростаю у любові, у теплі теплій розмові. Дякую за все щоденно, і за серце, і за увагу, за підказки і поради. Матусю, хай мрії цвітуть, і щастя, і доля.
Матусенька ясна, як зірка в небі лиш одна, ти любов моя велика, ти моя підтримка й сила, твої очі добрі, світлі, обійми м'які й привітні, кожен день твоя турбота додає мені польоту. Дякую, що ти така вміла, добра, говірка. Мамо, щастя на віки я бажаю у житті.
Бабусю, моя рідна і єдина, ластівко добра і теплоти, я для тебе був і є дитина, і для мене найдорожча ти. Доки в грудях буде серце битись, втратити я тебе так боюсь, я на тебе хочу надивитись, за здоров'я Богу помолюсь. Скільки ти зазнала горя і муки в своєму нелегкім житті. Я цілую ті дбайливі руки, мозолисті, вмілі, золоті.
Ти моя весна, тепла, ягідна ясна, твої очі світлі зорі, що ведуть Гори, твої руки ніжні крила, що обіймуть, як вітрила. Ти мій світ, моя опора, з тобою не страшно й горе. Дякую за кожен день, за любов, що без пісень.
Мамо рідна, ніжна, дорога, я дякую за все, що мені дала. Життя, турботу, ласку і любов. Я хочу бути поруч знов і знов. Я хочу, щоб ти ніколи не старіла, не хвилювалась, зовсім не хворіла, була такою гарною завжди, і ми були разом сильні і міцні. Бажаю довго жити, без турбот, кохати, вірити, не знати бід. Хай в серці лине музика добра, життя дзвенить, як ніжна та струна.
Рідна, лагідна, привітна, люблю тебе найбільше у житті. Мені дала ти крила польоту, за слово я вдячна тобі. Хай тебе Господь оберігає, дарує радість, силу, завзяття. Буду поруч завжди, щоб ти знала, і допомагати буду мамі я. Хай життя твоє буде щасливим, без горя, сліз, журби і перепон. Усмішка на обличчі сяє і обнімає радість знов і знов.
Якби в словах була пророча сила, а в серці полум'я цвіло, то я б для тебе все зробив, щоб дня в житті сумного не було. Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе поміж людей. Найкращі всі на світі квіти дарую я тобі у цей святковий день. Достатком хай оселя буде повна, нехай скликає внуків та дітей, а ти красива, горда та щаслива, до сотні літ зустрічала, щоб гостей.
Рідненька, що ти є, найдорожче золоце моє. Мамо, мамонько, матуся, я до тебе ніжно пригорнуся, ніби сонце в небі світла, вранці ніжно пригортає, на ніч казочки читає, якщо сумно приголубить, якщо весело полюбить. Мама радість, мама свято, з нею вдома щастя багато. Я, я люблю її без мрії, мамо, ти моя надія.
Бабусенько люба, зозунько мила, щирі вітання тобі. Зичу щастя, здоров'я і миру в домі твоєму завжди. Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи і добро. Здоров'я міцного бажаю щиро, любові і ладощі, злагоди і миру.
Мила і люба, найкраща у світі, бажаю щастя, дарую квіти, і щоб сонце і зорі кликали Тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала проситиму долі. <clears throat> Добра тобі й радості, рідна, доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку і мирного неба.
Люба, я тебе вітаю, зі святом ніжним щиро обіймаю. Ти мій янгол, ти моя весна, ти одна така в усьому світі, лиш одна. Твої руки лагідні і теплі, твої очі зорі ясні щедрі. Я зростаю з ніжністю в душі, бо любов твоя в моїм житті. Дякую за казку перед сном, за тепло, за затишок, за дні. Матінко, хай щастя поруч йде, ти найкраща в мене назавжди.
Мамо рідна, вітаю зі святом. Нехай життя буде багате на здоров'я і на силу, і на доленьку щасливу, на яскраві довгі роки, без турботи, без мороки, на підтримку і повагу, на рішучість і відвагу, на тепло і розуміння, на удачу і везіння, на розумне, добре, вічне, на строкате різнобічне, словом, на усе прекрасне, на постійне й своєчасне, зичу успіхів, визнання і великого кохання.